Всім привіт! Мене звати Соня, зі мною Саша та Настя, і ми зараз знаходимося у телерадіокомпанії Красноградщини «Центр». Ми є учасниками команди Dvizh Rangers, і ми створили нову молодіжну організацію під назвою Let's Dvizh. Ця, ця команда була створена за ініціативи громади Мрії, яка була організована за підтримки Української академії лідерства та підтримки Агентства С Ш А ю ес ей ай ді зі зміцнення громад, громадської довіри та з розвитку громади. Як я дізналася про проект? Мені зателефонувала Чекамова Олена Сергіївна, координаторка Красноградської міської асоціації старшокласників «Сузір'я», та запитала, чи не хочу я, як колишня членкиня, взяти участь у проєкті. Трошки подумавши, я погодилася. А як ви дізналися про проєкт?
А ми з Сашою дізналися на засіданні ради старшокласників, де нам запропонували взяти у ньому участь, і багато хто в ньому зацікавився.
Так і розпочався наш проєкт з чотирьохденного інтенсиву у Львові. Оскільки між, знайом... Оскільки між собою знайомі ми були не дуже, тому наше знайомство відбувалося в автобусі дуже довгою дорогою. Скільки годин ми їхали? Одну, дві?
двадцять дві.
Двадцять дві.
Так. Ранок у нас починалося із руханки. Так, нам доводилося вставати зранку та робити зарядку. Потім у нас був чек-ін, на якому нам розповідали про наш план на день, і після сніданку вже починалися самі лекції. Перший день інтенсиву мав назву «Моя суперсила». І саме в цей день нам ментори розповіли про сам проект громади мрії та розподілилися по громадам. Також в цей день ми знайомилися з іншими громадами, а саме це була Валківська, Мереф'янська та Зміївська громада. Найбільше емоцій та нервів у нас забрало завдання зі стрічкою. Просто пік ненависті до ментора, який придумав це завдання, уже досягав своєї найвищої точки. В кінці дня ми подивилися мультик, під, під час якого в нас було дуже багато емоцій, і сліз, і радості. Ми трішки порефлексували на цю тему, і потім ми намагалися поставити свої цілі на чотири дні за технологією SMART.
Другий день називався «Особиста стійкість та громада». Перша лекція була від чудової пані Анастасії, яка на власному прикладі розповіла нам про особисту стійкість, що це таке та чому саме вона повинна нам про неї розповідати. А згодом у нас була панельна дискусія на тему «Досвід інших громад», на як-, на якій наші ментори та інші члени громад розповіли про свій власний досвід. Найцікавішою частиною другого дня стало світове кафе, на якому ми з іншими громадами відповідали на питання від менторів.
Створення власного проєкту – це назва третього дня. Тут ми вже мали лекції саме про проєктний менеджмент від пані Улі та пана Петра. А далі почалося найцікавіше, адже ми обговорювали тему проєкту, над яким будемо працювати. Якщо сказати двома словами, то це було дуже гаряче, адже від кожного учасника лунало по декілька ідей, і обрати одну було дуже важко. Та ми все ж таки вибрали ту, яка об'єднує всіх нас. Це відсутність заходів з неформальної освіти як способу соціалізації молоді. Якщо простими словами, то молоді бракує заходів, на яких вони могли б разом проводити час та спілкуватися. Після цього ми одразу створили Google форму, про яку ми розповімо пізніше, та різні сторінки у соцмережах. І саме ця дискусія сподобалась мені найбільше.
А мені повітряна тривога о шостій ранку, спуск у бомбосховище та досипання на стільцях, столах та підлозі.
Так, оскільки ментори дуже турбувалися про наше здоров'я, під час повітряних тривог ми були вимушені спускатися в укриття. Четвертий день мав назву «Від мрій до реалізації». І цей день був не менш насичений, ніж попередній. Ми постійно бігали з ноутбуками, дороблювали презентацію в останні секунди, щоб гідно представити свій проєкт. На презентації проєкту нас дуже хвалили, але й в менторів були деякі зауваження з приводу покращення нашого проєкту. І окрему атмосферу створювали наші вечори, коли ми мали вільний час. Ми обговорювали, ми спілкувалися в командах, ми грали в настільні ігри, ми вчилися танцювати. Просто дуже теплі спогади про нас залишаються про цей проєкт.
Наша команда загалом складається з чотирнадцяти людей, які мають назву Dvizh Rangers та готові працювати заради покращення нашої громади та досягнення цілей. Більша частина команди – це учасники Ради старшокласників. У нас навіть є такий собі триголовий дракон – це голови Ради старшокласників за двадцять перший, двадцять другий, двадцять другий, двадцять третій та двадцять третій, двадцять четвертий роки.
А тепер трішки детальніше про саме Google форму. Перед тим, як остаточно визначитися з темою нашого проєкту, ми вирішили запитати у мешканців міста, що ж їх хвилює. Ми поширювали цю форму у школах, коледжах, у, через друзів та батьків. Загалом наше опитування пройшло більше трьохсот людей. І ми отримали такі відповіді, як створення простору для молоді, проведення розважальних заходів. Тому саме цю тему ми й обрали. Наша цільова аудиторія – це молодь Красноградщини віком від дванадцяти до двадцяти п'яти років, яка готова на п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків бути активною у громадському житті. Їхня мотивація – це пошук однодумців, соціалізація та розвиток особистих навичок.
Чому саме цей проєкт?
Ми, як ніхто, відчули на собі проблеми, бо саме ми є цільовою аудиторією цього проєкту. І якщо його не реалізувати, будуть наступні наслідки. Молодь почне виїжджати в інші громади або міста, тому що вона не буде задовольняти свої потреби. Молодь почне жити у віртуальному світі, тому що все, що вони зараз перед собою бачать, це комп'ютери. Це призведе до соціальної ізоляції. Молодь не буде задіяна в інтересах та заходах власної громади, і також буде погіршуватися їхній ментальний стан. Також з нами працює наш ментор Кирило, який є членом Української академії лідерства, і ми також вважаємо, що він член нашої команди, тому що він не тільки допомагає нам, він завжди нас підтримує, і раз на тиждень ми проводимо з ним онлайн-конференції для подальшого обговорення наших кроків у реалізації проєкту.
Після повернення з Львову наше навчання продовжується. Ця частина проєкту «Громади мрії» складається з чотирьох онлайн-лекцій у форматі Zoom-конференцій. Перша лекція «Освіту, про яку ми мріємо» від вже знайомого нам ще у Львові ментора пана Петра. Ем, пан Петро розповів нам про ключові аспекти освіти майбутнього. Друга лекція «М'які навички майбутнього», яку провела спікерка Катерина Стольник, яка є проєктною менеджеркою Української академії лідерства. Е, під час лекції ми змогли поставити власні цілі, уявити кращу версію себе та більше дізнатися про тайм-менеджмент. Третя лекція «Моя участь у відновленні країни» від Анастасії Драчук. Тут вона, як представниця е, ініціативи «Будуємо Україну разом», розповіла нам більше про неї. І четверта, заключна лекція стосувалася культури критичного мислення, і її провів спікер Антон Євтушенко. Ця тема була розкрита ним на прикладах з власного життя.
Представити проєкт нам потрібно у травні у Києві. До того часу ми плануємо провести чотири або більше заходів та залучити близько ста п'ятдесяти людей. Проводити плануємо різні майстер-класи, лекції, коворкінги і так далі. Будемо запрошувати спікерів у різних темах. Ми плануємо не тільки теоретичну, а й практичну частину, а з настанням гарної погоди лекції будуть на вулиці.
Наразі у нас є три етапи. Перший – це підготовка простору та отримання дозволів. Наша організація зустрілася зі Світланою Миколаївною Кривенко. Вона підтримала наш проєкт та надала нам дозволи. Також приміщенням наш забезп... наш забезпечить е, Центр дитячої та юнацької творчості, в якому саме ми будемо проводити свої заходи та проєкти. Ще одним нашим кроком було це подання заявки на грант, але, на жаль, нам відмовили. Але ми не зупиняємося, в нас вже створений є Google документ зі посиланнями на ті гранти, на які ми можемо податися заради забезпечення фінансової підтримки. Тож підписуйтеся на наші онлайн-сторінки, там ви будете перші дізнаватися про актуальну інформацію. А зараз ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо змогу зніматися у даній передачі. Не забуваємо донатити заради нашої майбутньої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!